Доброго дня всім! Вітаю вас на каналі Tachki prodazh. І зараз я вам покажу, якого модуса ми привезли з Нідерландів. Ми купили цей автомобіль і привезли в Україну через дві причини. Перша – це комплектація. Напевно, це сама максимальна, яка тільки може бути для даного автомобіля. Головне що також, що вона на автоматі, і це повноцінний, повноцінний гідротрансформатор. Друга – це пробіг. сто чотири тисячі оригінального пробігу. Є підтвердження, зараз детально його вам покажу, по ньому все розповім. Даний автомобіль дві тисячі дев'ятого року випуску, це вже рестайлінг. Бачимо хромовані решітки, хром всередині фарі, лінзована оптика, противотуманні фари. Під капотом тут найкраще для цього автомобіля один і шість бензиновий двигун, надійний, економічний, оригінальні шістнадцять титанові диски, гарні покришки, повторювачі поворотів в зеркалах. Також задні стопи вже рестайлінгові, хромована вставка, задні парктроніки. Отака заряджена маленька машинка. В салоні збережено дуже гарно, всі карти цілі, кермо оригінальне, чистеньке, не затерте, не фарбоване. Сидіння також все в оригіналі. Карта пасажирів, задній ряд сидінь, також гарний чистий потолочок, багато подушок безпеки, задні вікна затоновані. Як для такої машинки, то великий багажний відділ. Шторка також є, коли багажник закривається, закривається разом з шторкою. Запаска також є під автомобілем і каталізатор, екологія в машинки також на місці. Автомобіль на дуже гарній комплектації, є всі склопіднімачі, електрорегулювання зеркал, блокування дверей, коректор фар, задні парктроніки, датчик світла, сенсор дощу, бортовий комп'ютер, клімат-контроль, працює, кондиціонер заправлений. Саме головне, що тут повноцінна коробка автомат, мультикермо, круїз-контроль. Машина на повному заряді. До підтвердження пробігу також є нідерландські техогляди. Ось бачимо двадцять перший рік, пробіг.
Тут я неправильно сказав, автомобіль пройшов техогляд двадцять першого липня двадцятого року, а висновок дійсний до двадцять дев'ятого липня двадцять першого року. Ну і так буде далі з всіма наступними техоглядами.
Складав вісімдесят тисяч. Є трошки старіший за двадцятий рік. Тут вже пробіг сімдесят. І є ще якийсь старіший дев'ятнадцятого року. Тут пробіг був шістдесят дві тисячі кілометрів. До речі, зараз вам покажу ще під капотом. Тут замінений ГРМ, є відмітки цього. Так, ось і двигун один і шість ем пі ай. Самий надійний, самий простий реношський двигун. Ось відмітка сервісу на заміну ГРМ. дев'ятнадцятий рік, сімдесят одна тисяча. Тобто ГРМ ще можна не замінювати сорок тисяч. Підкапотка не кручена, капот крила не знімались. Двигун працює чудово, рівно. Керування автомобіль також дуже приємний, розвал на місці. Шумоізоляція також хороша. От зараз я їду сто сорок кілометрів за годину. В автомобілі не шумно. Коробочка переключає чудово, можна перевірити на будь-якому СТО. Взагалі, просто машина, яка не має, напевно, аналогів в Україні, тому поки вона ще в наявності, телефонуйте.